Hyundai Santa Fe дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль в Україні має одного власника. У автомобіля дуже класна комплектація. Це камери триста шістдесят, парктроніки, пан-, панорама, люк, сліпі зони. А саме цікаве, що тут двохлітровий, м, турбодвигун бензиновий, куди встановлено ГБО. ГБО, здається, тут півтори тисячі доларів коштує. Класні диски, гарна зимова гума, безключовий доступ, сліпі зони, шкіряний салон, преміальна музика Infiniti, пам'яті сидінь, підігрів керма, підігріви всіх сидінь, вентиляція передніх сидінь, мультикермо, максимальна мультимедіа, клімат-контроль, панорама, люк, електроручник та багато іншого. Автохолд. Е, технічно автомобіль в дуже класному стані. Е, є позаду такі шторки на дверях, на вікнах, підігріви сидінь, просторий задній ряд, панорама, люк. От. Е, автомобіль в класному стані. Невеликий пробіг, гарний стан. Е, ви можете замовити любу перевірку на любій станції, переконатися, що дійсно автомобіль в класному стані. Навіть немає задірів у двигуні. Є заготовка під фаркоп. Ось так виглядає автомобіль по колу. Хто шукає собі Hyundai Santa Fe в класній, е, комплектації, в гарному стані, от цей автомобіль якраз для вас. Телефонуйте за тим номером та дізнавайтеся всі деталі.